На Херсонщині знову горить ліс. З пожежею борються другу добу. Палають хвойні насадження на території Цюрупинського та Каховського лісництв. У регіоні вже побував прем'єр-міністр України Микола Азаров. Екстрений візит перервав його офіційне перебування на Сумщині. Очоливши штаб з гасіння пожежі, голова уряду наказав залучити до ліквідації надзвичайної ситуації всю техніку, яка тільки може прибути з найближчих областей, зокрема авіацію. Облетівши над площею пожежі на гелікоптері, давши розпорядження, вночі Микола Азаров відлетів до столиці. На місці залишив голову РНБО Андрія Клюєва, який і контролює процес гасіння пожежі. У штабі також залишаються голова облдержадміністрації Микола Костяк та начальник теруправління МНС Віталій Кропивницький. У ліквідації лісових пожеж задіяні понад 900 чоловік. Серед них рятувальники, лісники, співробітники ОМВС та Укрзалізниці. На місці працює 115 одиниць техніки. За даними МНС, вже вигоріла щонайменше 1000 гектарів лісу, з них майже половина верхового. Крім того, вогонь знищив дві ферми і, що найгірше, під час пожежі знову постраждали люди. Трьох працівників Корсунського лісництва з опіками у стані середньої тяжкості доправлено до Цюрупинської районної лікарні. Що ж до причин виникнення пожежі, вони невідомі. Є лише версія щодо можливого підпалу. В межах порушеної кримінальної справи триває слідство. Паралельно обставини виникнення надзвичайної події з'ясовує урядова комісія. Зокрема, фахівців цікавить, як виконувалося на Херсонщині розпорядження Кабміну про заборону відвідання населенням лісу у період найвищого ступеню пожежної небезпеки.